Варив машину військовим, мінометчикам, і там зірвався порох мінометний і випалив мені обличчя, очі, руки і лишив мене зору. Півтора роки я допомагав військовим, з всякими рішав їхні всі задачі, поставлені мені по ремонту автомобілів. І в 23-му році случилась така недотримка техніки безпеки і спешка привела до такої трагедії. Зір втратив повністю, год були зашиті очі, інвалідність першої групи.
Ви взагалі нічого не бачите?
Ну, 0,001% на лівому глазу.
І скільки це вже триває?
2 роки і 3 місяці. 6 операцій на очах. Лічився в Одесі і трошки був в Доколі в Дніпрі. Спасали мені там глаз. Потрібна операція комплексна з пересадки роговиці і хрусталика. Ну, таку операцію роблять в Києві тільки.
Ми туди приїдемо в середу, поки він здасть аналізи, і от ми будемо якийсь час, коли прийде рогівка. Це або кінець цього тижня, або може наступний, там, може понеділок десь, ну тако, четвер, п'ятниця, понеділок, десь отак. Операція коштує приблизно 145-150 тисяч, да. Це один глаз тільки, да. Там, виходить, 50, 48 тисяч ми оплатили рогівку, всього пересадка рогівки із самою рогівкою 120 тисяч, а в нього ще заміна хрусталика, і там уже по ходу йому зараз не можуть сказати, скільки це буде стоїти, тому що в нього дуже мутна рогівка, і хрусталик просто він, його не видно, не бачить, який треба ставити. Це вже буде по ходу, коли вже будуть йому міняти, і вже тоді будуть йому його підбирати, який йому підійде. Гарантують йому, що він буде бачити, час хоча б одне око врятувати.
Плани – побачити перемогу і допомагати відстраювати понищене ворогом. Хочу бути корисним. Вже нема сил сидіти, склавши руки, з якими все добре, з головою все добре, але зору немає.